Проводиться підготовче судове засідання у кримінальному провадженні один два нуль один вісім два чотири два нуль один три нуль вісімдесят двадцять три за обвинуваченням Мороза у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею сто шістдесят другою частиною першою Кримінального кодексу України. Прошу повідомити явку учасників.
Судове, <clears throat> судове засідання з'явився прокурор Котик, обвинувачений Мороз, його його захисник адвокат Мазур, потерпіла Маценюк і захисник адвокат Німів. Фіксація здійснюється резонансним факту.
Ваша честь, перепрошую, адвокат Черевик.
А, Червик.
Адвокат Червик – це представник потерпілої, так?
Так.
Що стосується фіксації,
Так, да, ваша честь. Я не прошу онлайн-трансляцію, я просто здійснюю фото-відеофіксацію з портативного засобу. На це по закону судоустрою не потрібно згоди суду. Дякую.
Ваша честь, дозвольте.
будь ласка.
Дуже клопотання відповідно до закону України про судоустрій і статус судді за частиною третьої статті одинадцятої е, відеофіксація судового процесу з портативними засобами, враховуючи те, що зараз це є в наш штатив, здійснюється тільки з дозволу головуючого суду і відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України. Тому у мене є клопотання, чи звертався Мороз до головуючого з даним клопотанням і чи є відповідне рішення головуючого про дозвіл на зняття відеозйомки. Неважливо, чи це пряма трансляція, чи ні, є відповідний закон України, який дає відповідні положення. Крім того, відповідно до вимог Цивільно-процесуального кодексу, відповідно до вимог Цивільно-процесуального кодексу, відеозйомка може здійснюється, не може здійснюватися, якщо проти цього заперечують учасники процесу. Я, як прокурор, заперечую, щоб Мороз безпосередньо знімав відео в даному судовому засіданні.
Зрозуміла позиція.
Дякую.
Давайте таким чином ми перейдемо до оголошення складу, роз'яснимо права учасників, відповідно, потім вирішимо клопотання. Наразі не здійснюйте фото, відеозйомку, поки дозволу на це немає.
Е, Ваша честь, я...
Клопотання надійшло щодо онлайн-трансляції, я його поставлю на обговорення, але я мушу його поставити на обговорення учасників після оголошення складу суду.
Це є портативний засіб. З нього
Дивіться.
Є закон України про судоустрій.
фото-відеофіксація здійснюється без дозволу суду. І дуже прикро, що прокурор, який має здійснювати контроль за діяльністю, е, не знає таких певних.
Дивіться, стаття двадцять сім.
Пев-,
Це є портативний аудіо.
Так, да.
Аудіо.
Це є відео, відео, це портативний засіб. Це з них, то, що вона називає штатив, це
Дивіться, що стосується е, фіксації, лише вирішиться з дозволу суду після обговорення, обговорення з учасниками. Я не можу, я не можу поки поставити на обговорення, тому що е, я ще не оголосив склад суду і не з'ясував е, повноваження, не, не з'ясував е, особи учасників, відповідно, не вирішив питання щодо відводу.
фото-відеофіксація.
Якщо ми говоримо, да.
Тоді, ваша честь, е, якщо можна, внесіть, будь ласка, до протоколу, що Мороз відмовився прекращати фото-відеофіксацію.
Дивіться, стаття двадцять сьома ка пе ка України, частина шоста.
Згідно клопотання прокурора.
Кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої, аудіозаписуючі пристрої, проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, також проведення звукозапису і застосування стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду.
Так. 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 Стаціонарної апаратури. А теле, тобто я можу зараз це здійснювати. Дякую.
Ні, питання в іншому. Питання в тому, що ви можете здійснювати вільно без дозволу суду, вести стенограму, робити нотатки, так само, як і будь-які учасники, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої, а все решта це вже після обговорення з учасниками і за
Це є портативний відеопристрій.
Наразі дозволу суду немає. Ми поставимо це на обговорення питання, але після оголошення складу суду.
Сергій Володимирович, аудіо можна без дозволу суду, а відео лише з
Наразі
Ні.
дозволу.
Ні.
стаття двадцять сьома, частина шоста, я вже її прочитав учасникам. Тому наразі, будь ласка, не здійснюйте. Ми поставимо на обговорення, після чого ми зможемо
Добре, по закону України я маю право здійснювати фото-відеофіксацію з портативних засобів без дозволу суду.
Дивіться, суд е, зараз, добре, ви
Дякую. Без клопотання.